Коли з вами говорять про sport у Іспанії, ви в першу чергу думаєте про Барселону, про Реал, про Валенсію. Але кожен серпень Іспанія дивиться та Іспанія переживає, і Іспанія вболіває саме за велоспорт. Насправді такий велосипед коштує біля двадцяти п'яти тисяч доларів. Марк! Марк, привіт! І на наступних етапах чекаємо тебе у відриві. Давай. У нас були проблеми, в деяких місцях нас не пропускали.
Моя ламана іспанська і природний шарм.
Давай, Марк, давай, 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 давай! Ми з вами на Вуельті, Вуельта, Ла Іспанія, найпопулярніша велогонка у Іспанії. Вуельта є дуже популярною гонкою. Вуельта об'єднує всю Іспанію. Вуельта проходить по всій країні. Цього року вона стартувала у Burgos, переміщується зараз на південну частину Іспанії. І саме тут, у південній частині Іспанії, буде рухатись до Андалусії і закінчуватись, як завжди, у горах та фінішом цього року вперше не в Мадриді. Ми на старті першого етапу і спробуємо вам показати, що таке велогонка. Наскільки крута штука велогонка, наскільки круто дивитись велогонки і бувати, якщо у вас є можливість на велогонках, тим більше нам є про що розповідати. Ледь не вперше за останні багато років у України є свої гонщики на Вуельті і є досить серйозні гонщики на Вуельті. Наш Марк Падун їде цю Вуельту за Бахрейн Меріду, за Бахрейн Вікторіас, вибачте. Наш Марк Падун дійсно допомагає лідерам Бахрейну. Цього року він допомагає досить непогано. Ми сподіваємося, що у нас сьогодні вийде побачити Марка і розповісти вам про старт цього восьмого етапу, а можливо і ще про кілька етапів Ла Вуельти. До старту етапу ще майже година, і а, всі велосипедисти а, зараз якраз у своєму автобусі ще до розминки спілкуються зі спортивними директорами, отримують план на гонку. Це зовсім не стримує іспанських фанатів. Ви бачите, наскільки їх багато навколо автобусу саме Movistar. Сподіваємось, що поки ми тут у Іспанії, Марк зможе повоювати за етапи, але певно це все-таки буде більше в горах, аніж сьогодні на пласкому рівнинному та спринтерському етапі. Дуже рідко виникає можливість подивитися на велосипеди а, спортивних, на справжніх професійних команд настільки зблизька. І ми зараз біля технічок а, команди У А Е, команди, за яку їздить не на цій гонці, але їздить Тадей Погачар. Насправді такий велосипед з такими дисковими гальмами і з цією рамою а, ві три ар ес коштує біля двадцяти п'яти тисяч доларів. Це просто фантастичне, а, фантастичне диво техніки. І ви подивіться, наскільки все тоненьке, наскільки все легеньке. А для а, досягнення фантастичних результатів потрібна дійсно фантастична техніка. І така техніка у Тадея Погачара, у двічі переможця TourdeFrance, звичайно, є.
Марк Падун, який готовий до сьогоднішнього етапу. Марк! Марк, привіт! Марк вчора напрацювався, сьогодні буде, певно, відпочивати. Я говорю, вчора напрацювався, сьогодні відпочивати буде.
Я вчера отдыхал, и сегодня отдохну.
Коротше, на, на десятому етапі чекати, да?
Не знаю.
Ну, ми можемо...
Карта ляжет.
Понятно. Со здоров'ям все хорошо?
Да, да, все отлично, спасибо.
Ну все, тоді на наступних етапах чекаємо тебе у відриві. Давай. У нас за спиною старт сьогоднішнього восьмого етапу Санта-Поле. Звідси ми будемо стартувати. Людей дуже багато, є приємні моменти, людей багато, але всі люди і на як.
В масочках, і ніхто їх не штурхає, не заставляє, вони всі такі слухняні і свідомі. Велика проблематика Вуельти в тому, що вона проходить в кінці серпня, по суті, в розпал туристичного сезону і стартує пі опівдні кожного дня, і ну просто нереально жарко. Ось воно море, хочеться насправді от в кількох метрах, хочеться зайти освіжитись, але ні, ми маємо чекати зараз на гонщиків.
Це не футбол, це не баскетбол, де ви прийшли в одному місці і дивитеся та все змагання. Ні, ми можемо побачити хіба що гонщиків під час старту, потім проїхати сто п'ятдесят кілометрів по околицям для того, щоб зустріти їх ще посеред етапу, та ще двісті кілометрів, щоб побачити їх на фініші.
При тому так, врахувати трафік, адже багато чого перекрито, тобто ми маємо знати, куди біжати і особливо де запаркуватись, тому що в Італії, в Італії, в Італії також, в Іспанії з тим просто величезні проблеми.
Ну що, стартував етап. І ось вони всі спортсмени, ось весь пелотон відправляється на сто сімдесят три кілометри сьогоднішнього етапу. Ну що, ми попробуємо поїхати у містечко Картахена. Телевізійні гелікоптери літають. Та у містечку Картахена сьогодні буде проміжний а, спринт, де проміжні очки будуть заробляти спринтери, тому будемо намагатись туди потрапити і ще, може, щось для вас зняти якраз з проміжного фінішу у містечку Картахена. Ну що, ми в містечку Картахена за шістдесят дев'ять кілометрів до фінішу восьмого етапу. Ми трішки зрізали і обігнали фактично весь пелотон. А гонка йде, з самого старту гонки три іспанські велогонщики поїхали у відрив, три велогонщики невеличких місцевих команд, які тут дуже сильно підтримували і на старті, і будуть підтримувати і протягом усього етапу. Я впевнений, що на фініші, але важко їм буде, тому що вони виграють не дуже багато у пелотону. Ось ця трійка щойно проїхала повз нас вулицями Картахени. Ось він пелотон на шаленій швидкості, Альпесін, Фенікс проносяться, а повз нас дуже-дуже-дуже видовищно. Ну і пелотон їде дуже розтягнутий. Бачимо, без особливих втрат. Команди спринтерів попереду, команди спринтерів ведуть. Ну і майже всі разом зібрані продовжують їхати ось туди. Там буде Там буде проміжний фініш. На жаль, фініш сьогоднішнього етапу побачити не зможемо, тому що фініш знаходиться... А де знаходиться фініш, Ярослав?
На косі, ла манга і
Коса-Ла-Манга, Коса-Ла-Манга. І туди є одна дорога, один в'їзд і один виїзд. Ну і ви розумієте, що він буде повністю перекритий якраз таки для велогонщиків. Ну що, восьмий етап, субота, пішов і проїхав повз нас, Вуельта проїхала повз нас, але ми з Вуельтою не закінчуємо. Ми будемо цю Вуельту ще доганяти і не раз. Багатоденки, велогонки – це не тільки старт і фініш, які ми вам показали. І сьогодні ми на гірській премії. одинадцятий етап, приблизно у одному кілометрі від нас там гірська премія, тобто гірка, на яку заїжджають велогонщики, і потім у них спуск до фінішу. І сьогодні тут, на цій гірці, яка вісім кілометрів тягнеться ось до цього місця, буде боротьба за очки у гірській номінації і, звичайно, за загальний залік. Тому на цьому важкому місці і ми якраз розмістились. Попасти сюди досить складно, тому що одна дорога йде вверх, одна дорога йде вниз. Сюди потрібно приїжджати майже зранку, але ми вискочили на трасу велогонки десь ще за сто кілометрів звідси, і у нас були проблеми, в деяких місцях нас не пропускали, але два посвідчення того, що ми є членами Асоціації журналістів України, та,
моя ламана іспанська і природний шарм.
звичайно, вони нас пропустили. Місцеві поліціянти дали нам можливість доїхати сюди. І ось ми тут чекаємо вже пелотон, і тут дійсно є можливість побачити все е, якомога близько. Давай, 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 давай! Ну що, одна людина в відриві, і ось вона, група переслідування зі всіма лідерами. Давай, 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 давай! Берналь! Тут же горний король, всі їдуть, добре, добре, давай. Давай, Марк, давай, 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 давай! Марк проїхав, Марк сьогодні у відвалі, а не найкраща Вуельта, тут і нічого додати, але отут дійсно у вас є можливість побачити абсолютно все ось на таких гірках. Звичайно, підтримка. Якраз партнери Марка також по команді їдуть. Ну ось, ось така Вуельта, якщо чесно, ви знаєте, не найдешевший, не найкомфортніший вид спорту для того, щоб за ним слідкувати і за нього вболівати, тому що дуже багато людей на стартах, дуже важко з трафіком і так далі. Але ось такі моменти проїхатись по цих дистанціях, яку організатори і Girod`Italia, TourdeFrance, і Вуельти вибудовують по дуже класним маршрутам, по дуже класним дорогам, стараються показати свою країну, це дуже класно. Тому якщо у вас колись буде можливість з'їздити, подивитись, чи на авто проїхатись за однією з цих грантурів, або ж за маленькими гонками, Приїжджайте, ставайте отак обабіч дороги, підтримуйте спортсменів.
Беріть з собою прапори, беріть з собою якусь символіку, так, ми затупили хтось.
Ми не взяли, ми не взяли.
Це такі емоції, які ти віддаєш гонщикам. Дуже класно, коли Падун, наприклад, ти йому кричиш, давай, Марк, він тебе помічає, якось реагує. Це реально, це, це дуже-дуже круто. Це моя друга така гонка із Гранд-тури. Перша був TourdeFrance, але там, здається, нікого з наших не було.
Не було там нікого з наших, так.
Ні, ми так були туристами, ми більше так від'їжджали, а зараз ми от реально відчули так от кожен, кожен якийсь такий момент, етап, да, на старті, десь всередині, на гірці, на фініші. Це однозначно круто, це однозначно дуже видовищно.
Ну що, ось вона, остання група відвалу їде. І ми з вами на цьому будемо, напевно, прощатись. А, і пишіть у коментарях, чи сподобалось вам, чи а, дивитесь ви а, велогонки. Якщо не дивитесь, то чому? Дивіться велогонки, велогонки. Це дійсно дуже-дуже класно. А побачимось на наступній якійсь велогонці, чи як там по-іспанськи сказати до побачення.
Джиро? Джиро d'Italia?
Як по-іспанськи сказати до побачення?
Я скажу hasta luego.
Hasta luego.
Це до скоро.
До скорого. Bye-bye.